Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Пропоную перевірити наявність відеозв'язку, як чутно, видно.
Все добре.
Чути і видно.
Добре. Зрозуміло. Е, Повідомте, будь ласка, про наявність представника суб'єкта господарювання.
Е, Доброго дня. Я представляю суб'єкт господарювання товариство «АЛЛ ТРЕЙД», директор Юлія Мудрик.
Зрозуміло.
Е, Доброго дня, мене звуть Ірина Сушко, я відповідальна за екологічні проекти на підприємстві.
Зрозуміло. Дивіться, поки що представники громадськості ще не зареєструвалися, я так розумію. А, пане Руслане, ви представник матеріалів?
Я, я, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Зрозуміло. Е, значить, дивіться, поки що е, представники громадськості не доєдналися, є пропозиція почекати до одинадцятої п'ятнадцять, поки, можливо, хтось виявить бажання доєднатися до цих слухань, а тоді вже продовжимо. Е, поки що вимикаємо мікрофон і чекаємо.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Шановні учасники, продовжимо. п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, по одинадцятій годині проводиться громадське слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «АЛЛ ТРЕЙД» щодо здійснення операцій у сфері управління відходами, що не є небезпечними, потужністю три цілих дві десятих тонн на добу з метою отримання целюлози волокнистої технічної у виробничому приміщенні за адресою Житомирська область, Бердичівський район, місто Бердичів, вулиця Білопільська, будинок два. Реєстраційний номер справи тринадцять тисяч двісті вісімнадцять в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема». Я, Леонов Сергій Сергійович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних та водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації, уповноважений головувати на цих громадських слуханнях. Так, вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводилися в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер дві тисячі двісті двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі у процедурі оцінки впливу на довкілля. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два крім два статті сімнадцять Прикінцеві та перехідні положення закону, згідно з якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами.
Оскільки тринадцятого вересня набрала чинність постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер тисяча двадцять шість, зазначена постанова була прийнята з метою проведення відповідно до пункту два прим. два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до Єдиного державного реєстру оцінки впливу на національній онлайн-платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів і безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць і продовжимо проведення громадських слухань. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Так, за даними е, функціоналу Google Meet, у нас зараз присутніх п'ять учасників, з них два учасника – це представники департаменту. Є представники від суб'єкта господарювання. Зараз прошу зареєструватися у чаті, або якщо такої можливості там немає, то з голосу повідомити ваше прізвище, ім'я по батькові та посаду, яку ви займаєте.
Е, Я продублював в чат. Зінченко Руслан Олексійович, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Зрозуміло, дякую.
Юлія Мудрик, представляю суб'єкт господарювання товариство «АЛЛ ТРЕЙД».
Зрозуміло, дякую. Так, зрозуміло, зареєструвалися. Е, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадські слухання. Так, е, в ефірі тиша, в чаті також тиша. Е, так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять дві у нас на громадські слухання зареєстровано п'ять учасників, з них два учасники – це представники департаменту, також два учасники – представники суб'єкта господарювання та представник матеріалів, розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Зрозуміло. Так, тоді представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано на відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «АЛЛ ТРЕЙД» щодо здійснення операцій у сфері управління відходами, що не є небезпечними, потужністю три цілих дві десятих тонн на добу з метою отримання целюлози волокнистої технічної у виробничому приміщенні за адресою Житомирська область, Бердичівський район, місто Бердичів, вулиця Білопільська, будинок два. Е, так, всім дякую, що знайшли час та можливість доєднатися.
Дякуємо вам.
Дякую, до побачення.
Так, наразі громадське слухання завершуємо. Всім до побачення.
До побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.